Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня! Ми з громадської організації «СМАрт», наш друг Ілля передав допомогу із Ізраїлю для вас.
Спасибо. І вам, і їм спасибо, що вони не забули про нас. Сада я долі, хай стоїть. Про нас не забули, про таких старців, як ми. Спасибо, спасибо їм усім. І вам спасибо, що попривозили, і їм велике спасибо.